Тобто ми з вами знаходимося в досить такій, я б сказав, сумнівній ситуації. Тому що ми з вами, по-перше, не знаємо, що має на увазі Трамп, коли говорить про територіальні поступки. І ми можемо з вами сидіти і вважати, що Трамп вважає, що Україна має вийти з якихось територій, а він може так не вважати. Ми з вами не знаємо, що має на увазі Рубіо, коли говорить, що Україна не має нічим поступатися, і наскільки ці слова державного секретаря Сполучених Штатів суперечать офіційній позиції президента Сполучених Штатів. І ми з вами абсолютно не знаємо, якою має бути реакція Путіна в ситуації, коли ми обговорюємо подальший хід подій і у війні, і у дипломатії. І абсолютно не розуміємо, чому Путін, який не збирався погоджуватися із тим, що відбувається в баченні Україною, можливо, варіантів закінчення вогню, чому він має зараз з таким самим варіантом розмежування на лінії зіткнення погодитися, коли він не проявляв навіть найменшого ентузіазму під час саміту на Алясці.